Добрий день, наші маленькі друзі!
Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя.
Так, дійсно, осінь – це чудова пора. Вона нам дарує безліч різнокольорових барв, які ми можемо спостерігати на листочках. Тому саме сьогодні пропонуємо вам провести фізичні вправи з листочками.
Сьогодні ми будемо насолоджуватися осінньою красою. Ідучи по парку, ми будемо споглядати барви осіннього листя. Але не тільки можна ходити, а ще й можна пострибати по осінньому килиму. Ручки можна поставити на пояс, то на одній ніжці, то на другій. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. А легенький біг під шум листя. І побігли.
Перша вправа – витягування рук вперед. Вихідне положення. Ніжки злегка розставлені, руки внизу. На раз витягуємо руки вперед, два, вихідне положення. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили.
Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення, ноги стрибком на ширині плечей, руки опущені. Нараз нахилились, торкнулися носочків ніг на два вихідне положення. Вправу почали. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. А далі, малята, виконаємо вправу повороти тулуба в сторони з виносом руки. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки опущені. На раз поворот тулуба вправо з виносом руки на два вихідне положення. Три, чотири вліво. Вправо, в праву сторону за нами почали. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили.
А наступна вправа присідання. Ноги злегка розставлені, руки внизу. На раз. Присідаємо на два, вихідне положення. Вправу з листочками. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили.
Малята, виконаємо вправу стрибки з листочками, руки вгорі і стрибаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Гуляючи по парку, малята, ви побачите не тільки одні листочки, а знайдете ще ось такі шишки під ялинкою. І сьогодні ми пропонуємо вам їх покидати в корзину. Беремо шишку і метаємо її в корзину.
Можна відійти далі. Малятка, спробуйте і ви. Це дуже захоплююче та весело.
Малята, ми знаємо, як ви любите бігати, тому і пропоную вам з цими листочками пробігти від ялинки до клена, а у вас які там будуть дерева. Починаю бігти.
І насамкінець пропонуємо вам пограти гру, яка має назву «Двірник та листочки».
Чарівна осінь до нас завітала, грайливі листочки нам подарувала. А ви, малята, не зівайте, веселу гру розпочинайте. Ой, як листя тут багато, буду його підмітати. Ух, чисті вже доріжки, відпочину трішки. Аж тут вітер-вітерець, непосида й пустунець, всі листочки закружляв, знову їх порозкидав.
Знов порядку тут нема. Замітав, мабуть, дарма. Ой, як листя тут багато, буду його підмітати. Ух, чисті вже доріжки, відпочину трішки. Аж тут вітер вітерець, не коси, дай пустунець, всі листочки закружляв, знову їх порозкидав. Гей, листочки, на місця пора. Закінчилась наша гра.
Вам сподобалось? До нових зустрічей!
Любі наші друзі, до нових відеозустрічей!